Вітаю вас на моєму каналі. Вже середина жовтня, а ми ніяк не можемо впоратися зі своїми роботами. Щось трішки ми забарилися цьогоріч. Вже завжди в цю пору вже у нас все покопано, а ще вбираємо буряк, щоб був для корів на зиму давати корм. Тому що дивимося, що вже ось починаються приморозки, передають, що будуть, тому треба швиденько прибирати. Ми то це собі були нарвали, накрили плівкою, і там ще можна ось на раз буде вирвати і почистити. Тому сьогодні в нас ось такий день буде. Бурячки будемо чистити, носити в льох. Тому що якщо тримаєш корівки, хоч молочка і доброго, тому потрібно заготовляти на зиму корма. Не тільки сіно, а ще й буряк кормовий. Звісно, ми купляємо жом, але буряк потрібно давати. Один жом давати не будеш, тому що, щоб було смачне, корисне молоко, потрібно давати ще буряк, ми купляємо ще макуху. Ось такі невеличкі, там і червоні бурячки, і морква, може, яка така ось є нестандартна, теж все відкидаємо і все даємо коровам. Ну, також ще кормовий буряк ми даємо свиням. Тому ми ось почистили, прийшли якраз діти вже з школи і будемо возити. І ви таки собі подумайте, скільки раз цей буряк потрібно брати в руки. На полі рвеш, привозиш. Ну, якщо трактором прицеп, можна перекинути. Привозили легковим. Треба скинути його, накрити, щоб на ніч накривати, щоб і не примерз, і щоб дощ не намочив. Почистиш, теж береш у руку. Потім береш знову, ось зараз знову беремо, щоб поносити у погріб, знову потрібно його брати. Ну, щоб не носити їх мішками чи відрами, накидаємо в прицеп, підвозимо під самий погріб. А погріб у нас ось такий глибокий. Ще треба поносити його ось в цей погріб, ці бураки. А потім потрібно їх достати з цього погребу і дати коровам. Тому якщо кажуть, що в місті чому таке дорогше є молочна продукція, я вам скажу, щоб ви хоча б день попрацювали ось так, щоб заготовити ці корма і все. І навіть просто день подоїти, покормити. Тому такого, я думаю, ніхто не казав би, що молочна продукція дорога. Поносивши в льох буряки, їдемо дориваємо, тому що на цю ніч будуть приморозки. Тому хочемо вирвати, накриємо, а вже ось на наступний день почистимо і вже буде з поля лишиться тільки морква. Ну, морква так не боїться, а ось буряк може примерзнути. Тому якраз ось нам зараз нарвемо, все вийде на прицепчик і завтра дочистимо. Ці приморозки налякали і дуже так, знаєте, вам скажу, підганяють, тому що дуже треба швиденько все зараз працювати.
Зараз доносимо ці бурячки, які є ще. Хто носить відрами, хто тачкою, хто машиною возить. Ось якраз ще сюди нас з того прицепчика влізуть бурачки. І якраз буде повний льох. Ще трішки, може, гарбузи поносимо. І ось все буде. Бурячок буде заготовлений на зиму. І ще тепер потрібно ось цю гичку, яку пообрізали, поскладати її, тому що на одній кучі вона не може бути. Ось треба такими невеличкими кучками кидати, бо вона може спріти. А тоді вже аж давати коровам собі. Почистивши бурячки, можна було б вже повечеряти, попорати, де й лягати, а ми згадали, що в нас ще яблучка не обірвані. І дуже шкода буде, якщо примерзнуть, тому що яблук у нас не дуже багато. Ось таких зимових яблуньки, дві невеликих молоденьких, мусимо ще йти обірвати. Тому що, ось бачите, ну, рясні яблука. Одна ще за хлівом є, тут одна. Тому ми зараз швиденько їх обірвемо і вже буде в нас на зиму яблучка трішки заготовлене. Може, трішки ще буде нам малувато їх. Ще треба буде піти до баби хресної нарвати, в їх є сніжний кальвіль, теж хороше яблука. А в нас одна яблунька чемпіон, ось цю не пам'ятаю, як називається. І бачите, вже дориваємо яблуко аж на темно. Тому в селі ось так працюємо. Зранку і до темна. А як стемніє, то ще потрібно подоїти ось ці корови, процідити молоко, поносити в холодильник, а тоді вже аж вечеряти, митися і віддихати. І ось зараз покажу, які в нас ось яблучка. Дуже великі, я вам скажу, цьогоріч. Їх, так би сказати, менше, хоча б вони, ну, рясні, але минулий рік дуже були рясні. Цьогоріч не такі. Бачите, ось таке яблучко в руку, великі. Маленьких досить мало. Тому дуже було б шкода, щоб вони примерзли. Це чемпіон були червоніші, ось ці не пам'ятаю, як чоловік купив, але теж такі солодкуваті, дуже такі ароматні. Ну ось нарвали таких 6 ящичків. На трішки вистачить. Поки, може, потім будемо докуповувати, але цьогоріч яблука дорогі. Ну, напевне, я вже вам надоїла, вже вибачаюся, може, що не так, може, що не так знімаю. Не знаю, чи вам буде цікаво ось таке відео. Вибачайте, якщо щось не так. Поробимо роботи, тоді вже будемо знімати якісь рецепти, може, будемо щось пекти в печі. Скоро буде в нас кабанчик колотися, тому будемо з вами пекти ковбаску, м'ясні страви, солити сало, буду вам показувати. А зараз ось просто показую, чим ми зараз займаємося.
Льох.
На дворі ніч, а ми ще складаємо, сортуємо яблучка, тому що передивляюся, може, деяке трошки припорчене, таке треба відкидати.
То треба їх перші, та й забирай. То забирай. Деяке село, то поскладайте перше їсти.
Будемо чи коровам, чи можна щось зараз пекти з такими яблучками.
Оце ще забери. Це ще забери.
То це десь наверх положиш.
Да. То куди брати їсти?
Отаке так, мам.
Ні, це нічого клади.
Ну ось і все. А я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.
Зараз, мабуть, позвонить. Я неї подзвонила сказала. Жовта.
Ну чого.
Така гарна.